Прошу встати. Суд іде.
Переходимо до наступного питання. Розглядаємо питання про справу номер три тридцять сім скісна двадцять двадцять два за конституційною скаргою Плескач Ганни Григорівни щодо конституційності частини першої статті чотириста п'ятдесят дев'ятої Кримінального процесуального кодексу України і розглядаємо в формі письмового провадження за присутності суддів Сергія Головатого, Віктора Городовенка, Василя Лемака, Володимира Мойсика, Олега Первомайського і Галини Юровського. До початку нашого розгляду справи судді не інформували про наявність у них реального потенці... або потенційного конфлікту інтересів. На адресу суду надходило письмову заяву від учасників провадження про підвід суддів. А чи є самовідводи, шановні колеги, ви скажіть, зголосіться, немає самовідводів. Головує на засіданні Сергій Головатий. Відповідно, наше засідання фіксують за допомогою технічних засобів, ведуть протокол. Запис від трансляції буде оприлюднено відповідно до встановленого порядку. Оголошую пленарне засідання Сенату для розгляду зі справ відкритим. Суддя-доповідач у цій справі наш колега Олег Первомайський. двадцять другого грудня минулого року наш Сенат ухвалив розглядати цю справу у формі письмового провадження. Надаю слово судовому розпоряднику для повідомлення щодо прибуття на е, наше засідання учасників конституційного провадження.
Дякую. Високий суд. Інформую, що всі учасники були завчасно повідомлені про день і час пленарного засідання Другого Сенату. На пленарному засіданні відсутні, зокрема, суб'єкт права на конституційну скаргу Плескач Ганна Григорівна у листі на адресу суду від дев'ятого березня цього року повідомляє, що не зможе взяти участь в пленарному засіданні з поважних причин, просить розглядати справу без її участі. Від представника Президента України в Конституційному суді України Дембовського Сергія Георгійовича на адресу суду п'ятнадцятого березня цього року надійшов лист, якому він повідомляє про неможливість взяти участь в пленарному засіданні з поважних причин, просить розглянути справу без його участі. Постійний представник Верховної Ради України в Конституційному суді України Дирдін Максим Євгенович знаходиться у даний час у приміщенні Конституційного суду України на пленарному засіданні Першого Сенату, яке відбувається одночасно із пленарним засіданням Другого, Другого Сенату. Дякую.
Дуже вам дякую, шановні колеги. З'ясовуємо питання, чи будемо розглядати справу за відсутності і суб'єкта права на конституційну скаргу, і представників Президента та Верховної Ради в нашому суді. Ваша думка, шановний колега, суддя-доповідач Олег Первомайський.
Вважаю розгляд справи можливим.
Шановні колеги, ніхто не заперечує? Ніхто не заперечує, тому я ставлю на голосування про те, що ми будемо розглядати справу за відсутності суб'єкта права на конституційну скаргу Ганни Григорівни Плескач, представника президента України в нашому суді Сергія Дембовського і представника Верховної Ради України в нашому суді Максима Дирдіна. Хто за, прошу проголосувати. Одноголосно ухвалено. І я тоді надаю слово для викладення змісту конституційної скарги та підстав для відкриття провадження в ній судді-доповідачеві Олегу Первомайському. Прошу, ваш колега.
Дякую, пане голово. До Конституційного суду України звернулась Плескач Ганна Григорівна з клопотанням розглянути питання щодо відповідності Конституції України частини першої статті чотириста п'ятдесят дев'ятої Кримінального процесуального кодексу України. Згідно з частиною першої статті чотириста п'ятдесят дев'ятої Кримінального процесуального кодексу, судові рішення, що набрали законної сили, можуть бути переглянуті за нововиявленими або виключеними обставинами. Окреслюючи предмет конституційного контролю, автор конституційної скарги в мотивувальній частині визначає його як законодавчу заборону на перегляд за нововиявленими обставинами ухвал слідчих судів, яка в частині першої статті чотириста п'ятдесят дев'ятої Кримінального процесуального кодексу виражена шляхом визначення вичерпного кола актів, що підлягають такому перегляду. Водночас у прохальній частині конституційної скарги Плескач Галина Григорівна просить визнати такою, що не відповідає Конституції України, частину першу статті чотириста п'ятдесят дев'ятої Кримінального процесуального кодексу щодо заборони на перегляд за виключеними обставинами ухвал слідчого судді. Суб'єкт права на конституційну скаргу вважає, що частина перша статті чотириста п'ятдесят дев'ятої Кримінального процесуального кодексу не відповідає частині першій статті восьмій, частині першій статті двадцять четвертій, частині другій статті п'ятдесят п'ятій, пункту першої частини другої статті сто двадцять дев'ятої Конституції України, оскільки, на думку заявниці, при оспорюваними приписами кодексу встановлена неможливість перегляду за нововиявленими обставинами ухвал слідчого судді, внаслідок чого це призвело до того, що скарга на недотримання прокурора розумних строків досудового розслідування взагалі не була розглянута по суті. Адже відмова заснована виключно на ті обставини, що кримінальне провадження було закрите на час постановлення ухвали, хоча надалі ця обставина відпала, що становило собою нововиявлену обставину. Отже, Плескач Галина Григорівна зазначає, що було порушено її право на доступ до суду, адже вона була позбавлена процесуальної можливості отримати від слідчого судді оцінку правомірності дій прокурора у проміжку часу між дві тисячі сімнадцятим і дві тисячі двадцять першим роками, кримінальне провадження, в якому вона визнана потерпіла. Конституційна скарга автора клопотання відповідає вимогам Конституції та відповідних статей Закону України про Конституційний суд України, внесена належним суб'єктом, порушене в скарзі питання підвідомчо Конституційному суду. Пане голово, повідомив про рух справи.
Зокрема, на засіданні Другого Сенату двадцять другого грудня двадцять другого року було ухвалено провести розгляд цієї справи в формі письмового провадження. Під час підготовки до розгляду цієї справи мною як суддею-доповідачем було надіслано запити до низки органів державної влади, наукових установ, в яких, зокрема, було поставлені питання для формулювання юридичних позицій цих суб'єктів. Чи забороняє частина перша статті чотириста п'ятдесят дев'ять Кримінального процесуального кодексу безпосередньо або ж по сутньому зв'язку з іншими приписами кодексу перегляд ухвал слідчих суддів за нововиявленими обставинами, і чи відповідати принципам верховенства права та основним засадам судочинства, визначеним Конституцією України, можливість перегляду за нововиявленими обставинами ухвал слідчих суддів. Частина відповіді вже від суб'єктів, на яких направлено запити, надійшла. Про їх зміст було, буде повідомлено суд в закритій частині судового засідання. Доповідь завершив. Дякую.
Дуже вам дякую, шановний колега. Шановний колеги судді, є запитання до судді доповідача у вас? Немає. Додаткові матеріали є, шановний колега?
На даний момент немає.
Немає. І у вас, колеги, немає, так? За цих обставин я тоді вношу пропозицію визнати дослідження матеріалів справи на відкритій частині пленарного засідання завершеним. Прошу вас проголосувати. Одноголосно ухвалено. Я вам дуже дякую. І ми переходимо до закритої частини пленарного засідання для ухвалення рішення в цій справі. Рішення, відповідно, буде оприлюднено на офіційному вебсайті суду відповідно до встановленого порядку. На цьому відкриту частину пленарного засідання Другого Сенату оголошую завершеною.
Прошу встати.